Після чого ти почав вже так категорично волонтерити, ти вже почав їздити до наших військових. Розкажи, будь ласка, де ти був, в які місця ти їздив?
А зараз я вам розкажу, в яких місцях я був. Угу.
Ну так, можна, ні, не треба здавати явки і паролі, просто скажи, до кого ти їздив, можливо, чи з ким ти бачив.
Точки вам розкажу. Дивіться, я можу сказати так, що я в дуже багатьох вже наших областях був. І в Харкові, і в Кривому Розі, в Запоріжжі.
На 3 місяці тому в тебе було більше 40 концертів. От зараз.
Вже понад 90 концертів. Це все безкоштовні концерти.
Звичайно, благодійно.
Але це концерти, які роблять мене надзвичайно багатою людиною сьогодні. Я ніколи настільки не був багатим, як сьогодні я став дійсно емоційно багатим, морально багатим. У мене нарешті з'явилася моя позиція українська. Я почав спілкуватись українською мовою не тільки десь серед людей. Це моя побутова мова. Я прокидаюся зранку, я лягаю спати, я можу вночі прокинутися. Я говорю виключно українською мовою. І я розумію, що віднині це буде так тепер завжди. Тому що коли ти спілкуєшся з людьми, які втратили рідних, свої будинки, своє життя, ти розумієш, що по-іншому бути не може, тому що Україна має асоціюватися з українським. І по-іншому ніяк воно не може бути. А Росія – це русський. Все. Ще може бути якесь пояснення. Я з багатьма харків'янинами спілкуюся. Ну, Харків – це взагалі таке, ну, проросійське місто. Я нікого не звинувачую ні в чому. Я там спілкуюся з одним своїм товаришем, він живе на Салтівці, і він каже, я народився в Україні, але в мене батьки говорили завжди російською, і це мова мого дитинства, мова моїх батьків. Я кажу, ну це так само моя мова. Хоча я там з Західної України, зі Львова. Ну, але так сталося, що в мене родина була російськомовною. Кажу, але сьогодні я розумію, що по-іншому не може бути. І для того, щоб в майбутньому не виникало жодних суперечок в мовному питанні в нашій країні, і щоб жоден в майбутньому засланий якийсь казачок з тої нами ненависної країни, щоб він тут ніяким чином не зачесався, все, в нас має бути все наша мова. Так само, як, наприклад, в Польщі. В Польщі не могло би ніколи би виникнути такої двомовності, і ніхто б не міг би оце яблуко роздору кинути і сказати, а давайте, щоб у нас було тут дві мови. Блін, люди, ми живемо в Україні, ми маємо підіймати свою культуру, а культура розпочинається Лише з мови. Знаєте, я був в 2018 році у Мінську, і мене вразило до глибини душі той факт, що білоруської мови немає, немає в них їхньої культури. Воно, якщо є, то воно таке на такому рівні такого крінжа і шароварщини. От що в нас завжди це хотіли зробити. Нас завжди, нашу культуру завжди знецінювали. І ми самі її знецінювали, тому що на нас оцей русский мир, він впливав. Коротше, я на цю тему можу дуже довго говорити.
Категорично ти виступаєш стосовно мови. Всі мають говорити українською.
Я вже дуже категорично, тому що коли ти так багато коли я побачив стільки болю в очах людей, стільки сліз, ти розумієш, що по-іншому вже не буде ніколи.